А це прочитаю вам е, переклад свого улюбленого Константи Ільдефонса Ґалчинського, польського поета, вірш «Коли б одинадцять я мав капелюхів». Коли б одинадцять я мав капелюхів, перший сховав би в шафі, щоб не сідали мухи. Другий поштою б вислав як дар невеличкий. В третій скидав би абищиці і різні дурнички. Четвертий вживав би для фокусів, магій поганських. П'ятим, як тацкою, сир накривав би голландський. Шостий віддав би Ядвізі, сказав би, що тисне. Сьомий повісив би, просто, хай собі висне. З восьмого я абажурчик зробив би, зраділа б хатинка. В дев'ятому жив би їжак або ще яка божа тваринка. З десятим не знаю. Щось би намислив, звісно. А одинадцятий вітер зірвав би і поніс понад Віслу. Казала ж про мене одна краків'янка печальна, тій голові капелюх не до речі, вона монументальна.